В Кіровограді з'явилася нова школа. В обласній бібліотеці для юнацтва імені Бойченка відкрили школу інформаційного комфорту. Мета – навчити читачів ефективно користуватися ресурсами книгозбірні. Слухачів школи навчають самостійно шукати інформацію про по довідках, бібліотечним каталогам та електронним базам. Також вчать користуватися енциклопедіями та словниками. Знайомлять із інформаційним потенціалом бібліотек регіону та України. Програма передусім орієнтована на старшокласників і студентів. Заняття проводять раз на місяць, поки що охочих десятеро.
Проаналізувавши запити наших користувачів, які приходять до нашої бібліотеки, ми е, прийшли до висновку, що е, не всі вміють е, користуватися е, бібліотекою, не всі вміють е, правильно і швидко знаходити книжки як в електронному каталозі, так і в паперовому каталозі. Е, Тому що бібліотека зараз надає багато інформаційних послуг, і ми вирішили створити таку школу інформаційного комфорту.
Узнала от своей преподавательницы в институте, она и посоветовала сюда прийти. Все-таки студенты, нужно все время искать что-то. А это, в принципе, упростило поиск, можно просто искать по базе сразу книжки, оно помогает, экономит время.